Сьогодні в українському парламенті є подвійні стандарти. Я звертаюся до вас до всіх, щоб їх було поменше. Сьогодні з трибуни розповідають про те, як будуть підвищувати зарплати вчителям. Тому що розпочалися вибори. В когось вони вже розпочалися повним ходом. Але ж брешуть, тому що це ж не зарплати збільшують, це збільшують виплати за особливі досягнення, по-інакшому, фактично премії, які закладаєте ви в цьому році, лише в цьому. А чи будуть вони в наступному для наших з вами педагогів? Не факт. Це ті ж самі люди, які голосували за Вовину тисячу, виділяли 20 мільярдів гривень, які могли в минулому році збільшити виплати нашим вчителям на 20%. Оце називається подвійні стандарти, оце називається брехня і несправедливість по відношенню до тих, хто вчить наших дітей.